Попереду перший місяць осені, і за прогнозами синоптиків у вересні буде чимало теплих днів, а ось опадів майже не прогнозують. Український гідрометцентр прогнозує, що середньомісячна температура у вересні буде на рівні п'ятнадцяти-дев'ятнадцяти градусів тепла, що на один-два градуси вище за норму, а кількість опадів очікується в межах норми. У перший тиждень вересня можливі короткочасні дощі четвертого, п'ятого та восьмого вересня. Температура повітря вночі становитиме одинадцять-тринадцять градусів, а вдень коливатиметься в межах двадцяти двох-двадцяти п'яти градусів вище нуля. Другий тиждень вересня буде хмарним, але майже без опадів. Нічна температура повітря становитиме десять-дванадцять градусів, а денна – двадцять-двадцять три градуси з позначкою плюс. Із вісімнадцятого по двадцять третє вересня на Хмельниччині також прогнозують хмарну з проясненнями погоду, а от ночі стануть прохолоднішими. Прогнозують від восьми до одинадцяти градусів, вдень від сімнадцяти до двадцяти двох градусів тепла. Кінець вересня поступово нагадуватиме, що попереду вже жовтень, і хоч дощів не прогнозують, але нічна температура повітря інколи опускатиметься до шести-семи градусів вище нуля. Вдень здебільшого буде сімнадцять-вісімнадцять градусів, інколи й плюс двадцять. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.